У зими чудес багато, люблять зиму всі малята. А за що її любити? Поясніть, будь ласка, діти. Я люблю її за сніг, за санчат веселий біг і за ковзанку в дворі на забаву дітворі. Я люблю, коли ялинку прикрашають намистинки, срібний дощик мерехтить і навколо все блищить. Я люблю, як білим-біло все навкруги снігом вкрило, вся природа ніби спить, під ногами сніг рипить, рипить. У зими чудес багато, люблять зиму всі малята, з Новим роком всіх вітають, подаруночків чекають.